Лита ялинка Престиж зеленого кольору, це розмір метр вісімдесят. І дана модель ялинки відрізняється вже своєю формою. Як видно, вона вже має більш таку конуснішу форму, тобто внизу вона вже така досить широка, а доверху вона звужується. Ну і щоб вона мала такий вигляд, ми рекомендуємо її розкласти таким чином, щоб гілочки були опущені донизу, так як в нас зараз на відео. Ну і вона має таку досить цікаву гілочку, більш схожа також до ройла, але свій такий шарм вона має, така досить цікава. Давайте ближче вам покажу, як вона виглядає. Як бачите, гілочки усі також гарно промальовані. Це спеціальна фарба, яка додає їй природності. Ну і гілочка сама по собі має таку вже круглу форму, досить таку витончену, але таку рівну голочку. І покажемо всередині, як виглядає сама ялиночка. Тут є металічний стовбур, він продекорований під колір ялинки. А кожна гілочка вже вмонтована у цей стовбур і обмотана такою спеціальною атласною ниткою.